Друзі, всім привіт! Радий вітати вас тут на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про проект Sahara A I. Це у нас проект, зв'язаний з штучним інтелектом, а взагалі можна відпрацювати його без вкладень, тому що це тестнет. А в тестнеті ми проводимо, скажімо так, основні активності в тестовій мережі, де не потрібно тратитися на комісії. А і загалом це проекти такі, як Movement, теж був класний тестнет, на якому багато хто, можливо, з вас заробив. Я особисто там яких п'ятдесят доларів заробив, досить небагато, тому що пролінився взагалі проклацати його завдання, які були. Насправді завдання тут дуже прості, якщо ми говоримо про Sahara A I. Зараз тут доступно декілька завдань із соціальними, скажімо так, платформами, такими як X, Discord, де потрібно буде отримати роль. А, та й, в принципі, все. Зараз по порядку я все вам покажу, розкажу. Значить, коротко хочеться сказати пару слів про цей проект. Приставочку A I ми бачимо, він вже попадає в тренди. Це вже як мінімум заради ось цієї приставки A I можна відпрацьовувати даний проект, а, і розраховувати на якісь винагороди. А винагороди тут вже, можна так сказати, озвучені, тобто вони будуть точно. А, скажімо так, які вони будуть, це друге питання. Тож давайте коротко про сам проект. Sahara A I – це децентралізована блокчейн-платформа, яка фокусується на вирішенні проблем авторських прав та конфіденційності в сфері штучного інтелекту. А загалом, насправді, в проекті нічого такого нового немає, а просто, скажімо так, то, що вони позиціонують себе як, скажімо так, платформа, яка буде допомагати юзерам, білдерам, скажімо так, в їхній приватності, в їхньому авторському праві і загалом, щоб все було класно, конфіденційно і, скажімо так, це було децентралізовано в блокчейні. А загалом цей проект залучив доволі таку велику суму інвестицій, яка зараз складає сорок три мільйони доларів. А від таких фондів, як Polychain Capital, Pantera Capital, в минулому Binance Labs, Sequoia, Samsung, ну тут просто фарш з фондів, доволі непоганих. Так як ми знаємо, Polychain любить теж заходити в такі тестнети на ранніх стадіях. Бачимо, що останній раунд інвестицій був чотирнадцятого серпня, що теж доволі давно. Наприклад, якщо говорити про той же самий е, Movement, в якого зараз капіталізація півтора мільярди і еф де ве шість з половиною мільярдів, а, а в пікові там біля десяти мільярдів, якщо не помиляюся, то була капіталізація. Так от, в Movement так само заносили Polychain Capital, там Hack ві сі, а, і так само вони е, робили свої інвестиції, там, якщо не помиляюся, в серпні останній раунд інвестицій був. Тобто можна сказати, що там буквально для цього проекту ще потрібно там три-чотири максимум місяці, і цей проект вже готовий, скажімо так, виходити на ринок.
Навіть, можливо, він і скоріше вийде, там не треба три-чотири місяці, ну це поки що пальцем в небо. Тим не менш, зараз маємо можливість виконати декілька а, там важливих завдань, за які ми будемо отримувати поінти. А поінти, шарди, якось так. Тут у нас бачимо, що є лідерборд, є Faucet. Faucet – це, а, скажімо так, сайт, де ми можемо запросити тестові токени. От, для, скажімо так, маніпуляцій нам тут потрібно буде відправити, зробити одну транзакцію. Звичайно ж таки, ми не будемо робити цю транзакцію за допомогою своїх грошей, а за допомогою цих запрошених токенів, за допомогою Faucet. Отож, бачимо, та, декілька компаній, поки що відкрита на даний момент ось ця компанія Gobi Beer, де ми зможемо виконати там декілька а, простих завдань. Наприклад, а, перш ніж, скажімо так, виконувати ці завдання всі, а як мінімум не соціальні, а такі on-chain, вам потрібно буде запросити токени. Тобто, поки я зараз буду це все розказувати, ви можете собі нажати Faucet і а, тут під'єднати ваш гаманець. Це може бути MetaMask, це може бути Rabby Wallet. Автоматично вам під'єднається, скажімо так, до Sahara A I і додається вам ось ця мережа тестова. І запросити токени, тут під'єднаєте свій гаманець, він у вас висвітиться, нажмете кнопку Request і там буде Google Captcha. Капчу теж пройдете, тут не складно, думаю. І там буквально через хвилин десять-п'ятнадцять вам прийдуть оці тестові токени, з, за допомогою яких ви зможете тут зробити одне завдання, за яке отримаєте ось ці якраз таки поінти. А загалом, для чого нам ці поінти? Давайте я сюди нажму і покажу вам реварди. Що це взагалі нам дає? Ми бачимо декілька компаній, які нам потрібно буде виконати. Перша компанія, про яку я вам казав, це Gobi Beer. Далі будуть, ну, такі, які ви бачите на екрані. А, значить, за кожну компанію, при виконанні всіх компаній ми отримуємо одну ен еф ті-шку. От. За цю ен еф ті-шку там, можливо, буде дроп, можливо, цю ен еф ті-шку можна буде продати по гарній ціні. Але тут дуже багато, скажімо так, змінних, невідомих, тому саме головне, що вони ось цей, скажімо так, порядок дій нам а, візуально показують. Тобто тут нема насправді нічого складного. А, значить, проект нам, нас за ручку веде, що куди нажимати, що вам потрібно зробити. Насправді тут більшість завдань це є соціальне завдання, тобто там перейди на X, підпишися, лайкни, ретвітни і отримає там ось ці шарди, поінти. А після того, як ви виконали завдання, вам треба буде просто їх заклеймити. Тут кнопочка буде клейм. Як бачите, в мене вже все заклеймено, і я тут вже деякі завдання повиконував. А при вході сюди, в social media, вам, скажімо так, є на вибір декілька ролей, які ви можете отримати в Discord. Значить, саму першу можна зараз отримати роль Legend в Discord сервері Sahara. Значить, переходите ось на цей якраз таки сервер.
А, до речі, все буде відбуватися більшість завдань на платформі Galxe. Якщо у вас її немає, то реєструйтеся. За допомогою цієї платформи ви будете, будете якраз таки покроково переходити і виконувати завдання. І тільки після того, як ви тут завдання виконали, ви можете перейти саме на платформу Sahara A I і нажимати Claim, Claim, Claim і так далі. Давайте все-таки покажу вам, як взяти ось цю роль Sahara Legend, тому що всі остальні завдання там вони дуже-дуже легкі, просто заходите, підписуєтеся, лайкаєте і все, і вам нараховуються ось ці поінти. Тому не бачу сенсу взагалі вам ось це проклікувати. Я думаю, що ну, таке навіть не потрібно показувати, тому що це навіть скучно і не потрібно. Я думаю, що навіть якщо ви новичок, ви розберетеся, що потрібно нажати, пише follow, ви просто переходите, нажимаєте підписатися і все. Тут потрібно зробити лайк цього поста, тут зробити пост, тут репост, репост, значить, під'єднати Telegram свій так само можете, якщо ви робите все на там декілька аккаунтів, то на мейн обов'язково потрібно під'єднувати Telegram, так як я це зробив, і заклеймити ваші шарди. Значить, перейшли ми в Discord. В Discord нам потрібно перейти в Community Bible і прогортати чуть-чуть вище. Бачимо ось цю роль Legend, яку потрібно забрати. Потрібно просто нажати на цю кнопку Legend і там буквально, ну, дивлячись, яка загруженість взагалі тут у Discord, тому що тут є багато багів, лагів, і це може, скажімо так, не, не з першого, не з другого, не з третього разу пройти, тому декілька разів пробуйте. І ось тут з самого низу вам з'явиться, скажімо так, плашка, де буде писати, що роль Legend ви отримали і вона вже добавлена. Як взагалі перевірити, чи добавили ви вже, ну, чи взагалі додавалася ця роль? Значить, переходите в чат General, тут можете щось написати, наприклад, там Hi guys, а раз в чотири години ви можете це написати. Якщо ви бачите, що ну, ви не можете знайти себе, тому що тут чат дуже швидко летить, насправді дуже багато людей заходять, щось пишуть, плюс тут багато ботів, і можете навіть не встигнути. То просто нажимаєте тут пошук, пишете, наприклад, свій а, нікнейм, от, і переходите в повідомлення, які були надіслані вами. Так, перейшли, а, переходимо і бачите, що я, наприклад, писав чек. І е, я можу просто нажати сюди на свою аватарку, і бачите, в мене є роль Legend, тобто вона вже додавлена в мене. А що вона нам дає? Ну, ми як мінімум за цю роль можемо отримати десять оцих шардів, десять поінтів. Давайте я зараз обновлю.
Можливо, воно мені зараз загрузе. Ну, не загрузе, воно, значить, трошечки довго буде обновлятися. Так само ми бачимо, що тут є от таймер, там одинадцять годин, і воно, скажімо так, оновиться. Можливо, тоді я зможу заклеймити ось ці нагороди саме за цю роль. А інші нагороди трохи буде складніше вам, скажімо так, отримати, тому що, щоб отримати роль бронз, вам потрібно там якусь кількість повідомлень в Діскорді, ну, зробити декілька повідомлень, не то, що там декілька, наприклад, там сто, двісті, триста, і ви зможете, скажімо так, заклеймити ось цю роль. А, само собою, чим вищий ранг, чим вище, скажімо так, нагорода, саме Gold, чи Silver, чи Platinum, тим більше вам потрібно надіслати повідомлень, тим більше спілкуватися, більше заробляти ікс пі в самому Discord. Десь тут навіть була інформація, скільки взагалі потрібно для ролей, ну, типу, щоб отримати роль. Ну, я знаю точно, що як мінімум там бронзову роль і Silver можна отримати за не, досить невелику кількість повідомлень і за досить невелику активність. Чи робити взагалі ось ці, чи брати, отримувати ці ролі взагалі на своїх мультах, чи ви будете взагалі мульти робити, я не знаю. Ну, напряжно буде, наприклад, отримати ось ці три останні. А ці дві перші, я думаю, буде легко отримати, просто спілкуючись там в Діскорді, надсилаючи там повідомлення. От, так само заходите в Daily Check-in. Тут потрібно буде просто заходити на їхній сайт, просто берете, переходите на їхній офіційний сайт. От, зараз воно перекинуло нас на Galxe. Бачите, що я оці завдання виконав вже, але покажу вам для прикладу взагалі, що тут потрібно робити. От є офіційне посилання, ми на нього нажимаємо. Нас перекидує на офіційний сайт Сахари і все. Просто зайшли, вийшли, нажали кнопку «Заклеймити» і все. Далі, хочу поговорити ще з вами про саме реферальну систему, тому що тут за кожного рефералу нараховується плюс двадцять шардів, що досить непогано. Тому є можливість взагалі у вас відправляти своїм друзям посилання і за допомогою них заробляти собі додатково ще ось ці шарди, поінти. Так само я залишу своє посилання під цим відеороликом, переходьте по моєму посиланню і так само виконуйте оці всі дії, за що я вам буду теж вдячний. Так само головне завдання, яке потрібно зробити, на мій погляд, це якраз таки зробити як мінімум одну транзакцію в мережі Sahara Testnet. Значить, як виконати взагалі ось це завдання, де за нього нам дадуть двадцять поінтів, двадцять шардів. Тут нам написано, що зробити як мінімум одну транзакцію в мережі Sahara Testnet. Sahara Testnet мережа у вас додається автоматично, коли ви тільки зайшли, скажімо так, на цей сайт і під'єдналися. Так само під'єдналися в Galxe. І вам все, що потрібно зробити буде, це просто перейти в ваш MetaMask І відправити, скажімо так, самому собі на свою адресу MetaMask, відправити ось ті токени, які ви запрошували в Faucet. Там можете відправити нуль точка, ну, крапка нуль один і відправити самому собі на свій адрес. Після того, як ви це зробили, ви переходите, так само нажимаєте тут кнопку Claim It. В принципі, от по цих завданнях все, поки що не додається інших, скажімо так, напрямків, інших завдань. Як будуть додаватися, обов'язково в своєму телеграмі я буду про це писати і будемо слідкувати взагалі за цим проектом, тому що без вкладень, тому що швидко, не фінансово затратно, само собою, і не є так багато часу, щоб, ну, і не, не так багато часу взагалі потрібно на цей проект тратити. Хоча інвестиції теж непогані. Зрозуміло, що зараз на одні інвестиції дивитися це просто вже, скажімо так, минуле століття, але тим не менш, скажімо так, Movement теж казали, там інвестиції круті-круті, але його ніхто не відпрацьовував. Так само Sahara A I, круті інвестиції, все нормально. Чому б його не виконати, тим більше, якщо його можна запустити на свій софт і, скажімо так, робити за допомогою софту там багато аккаунтів і винести софтом цей проект. Я буду вручну цей проект робити, тому що зараз немає можливості там, скажімо так, ліквідність направити на цей проект і все-таки за допомогою софту це все робити, тому що там, розумієте, соціалки, Discord, це все теж гроші коштує. На даний момент просто вручну буду робити аккаунти і, скажімо так, будемо надіятися, що вони вже в скорому часі вийдуть і насиплять airdrop, скажімо так. Ну, а як мінімум, можна буде продати ось ці ен еф ті-шки, які в самому в кінці ми просто зробимо саму основну ен еф ті-шку. От, в принципі, друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо відеоролик був корисний, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так само пишіть відгук. Якщо сподобався відеоролик, опишіть, що не сподобалося, якщо не сподобався. І, в принципі, на цьому все. Всім па-па.